Добрий день, вітання всім підписникам Football Hub. Дякую, що дивитесь, читаєте нас. Ми на тижні, на минулому тижні я та Ігор Циганик їздили на інтерв'ю до Андрія Шевченка. Хотілося б поділитися от тим, що залишилося за кадром, тому що інтерв'ю з головним тренером національної збірної – це завжди цікаво. І зустріч із ним була інформативною. Хочеться що сказати, от такі свої якісь враження після зустрічі, що Андрій Шевченко вже повністю і його тренерський штаб повністю думають, повністю готуються до хорватів. І це е, трошки несподівано, тому що місяць до матчу, але дуже-дуже великі сподівання по настрою головного тренера видно в нього на цей матч. Він ще не знає, як перемогти хорватів, але він е, готовий робити все для того, щоб найближчим часом це дізнатися. Дуже великі проблеми і дуже великі переживання стосовно того, в якій формі будуть всі футболісти, але, як він сказав, на один матч команда може зібратися, на один матч, в якій би не були формі гравці, можна вийти і на емоціях зіграти. Мені, чесно кажучи, коли він говорив, це згадався поєдинок Україн... Туреччина-Україна легендарний, після якого Шевченко забив два м'ячі, і Україна фактично вийшла на чемпіонат світу. Так що можу сказати вболівальникам от після спілкування, що е, настрій хороший, настрій бойовий у головного тренера збірної. І от ще така новина після хорватів, матч двадцять четвертого, можливо, буде ще товариський поєдинок у збірної України. Це вирішиться найближчими днями, можливо, числа двадцять восьмого, якщо він буде. Планувалося, що суперником може бути збірна Албанії, але албанці вже зайняті, вони будуть з боснійцями грати свій товарняк. І от найближчими днями може вирішитися, що Україна гратиме ще один контрольний матч. Ми і у Football Hub, і, звичайно, у Профутболі будемо цей місяць стежити за підготовкою збірної України і всі найкращі, найцікавіші новини дивіться, слухайте і читайте. Дякую за увагу.